We left billions, tens of billions of dollars worth of equipment behind, brand new trucks.
Ми кинули там техніку на десятки мільярдів доларів, абсолютно нові вантажівки. Щороку вони виставляють їх на загальний огляд.
You see them display it every year.
Найкращу, найновішу техніку.
Top of the line stuff, brand new stuff. I think we should get a lot of that equipment back.
Я думаю, ми маємо повернути більшу частину цієї техніки.
Десятки років Афганістан бачив іноземні армії, громадянську війну та нескінченні битви.
For decades, Afghanistan has seen foreign armies, civil war, and endless fighting. In two thousand twenty-one, world left Afghanistan and handed all to the Taliban.
У дві тисячі двадцять першому році світ покинув Афганістан і залишив усе Талібану.
США залишили нам справжній скарб.
Now the foreigners' powers are back again to Afghanistan, but this time to do business with the terrorists.
І ось дедалі більше іноземних гравців повертаються, цього разу, щоб робити бізнес із терористами.
Here is the Taliban visiting Russia Economy Forum.
Ці таліби беруть участь в економічному форумі у Росії. А це китайська делегація відвідує мідну копальню в Афганістані.
Here is the Chinese delegation inspecting a copper mine in Afghanistan.
А Узбекистан просто на афганському кордоні відкрив зону вільної торгівлі.
And right across the Afghan border, Uzbekistan opened a free trade zone.
Our primary goal is to develop trade and economic ties between the Uzbek and Afghan peoples.
Наша головна мета – розвиток торгівлі та економічних зв'язків між узбецьким та афганським народами.
У той час, як увесь світ продовжує жити, як ні в чому не бувало, про народ Афганістану, особливо про афганських жінок, схоже, забули.
As the world moves on, it seems like Afghanistan people, especially women, are forgetting, while the Taliban doing everything to arrest them from public life.
Таліби роблять усе, щоб викреслити їх із громадського життя.
Ми працюємо над тим, щоб нарешті закінчити найдовшу війну Америки та повернути наших солдатів додому.
We are working to finally end America's longest war and bring our troops back home. We're dealing very well with the Taliban.
Ми чудово справляємося із талібами. Вони дуже жорстокі, дуже розумні, дуже хитрі.
They're very tough. They're very smart. They're very sharp.
Мої співгромадяни, війну в Афганістані тепер завершено.
My fellow Americans, the war in Afghanistan is now over.
Незабаром після того, як США покинули Афганістан, я прибув до Кабулу.
When the U S left Afghanistan, I arrived in Kabul directly afterwards, and I was able to get an access to the Taliban, and they took me into the Hollywood Gate, the previous C I A base.
Я зміг отримати доступ до талібів. Вони відвели мене до Голлівуд-гейта, воріт Голлівуду, колишньої бази Ц Р У.
When I arrived at the base, the maximum I thought that the Taliban would, have, would find a couple of rifles.
Коли я прибув на базу, то думав, що талібам дісталося від американців максимум кілька гвинтівок, але вони знайшли там набагато більше.
But boy, what they found was way more than that.
Це була база Ц Р У. Так багато дивних речей. США залишили нам справжній скарб. Мене звати Ібрагім Нашат, я режисер-документаліст, родом з Єгипту, живу в Берліні, і я зняв фільм «Голлівуд Гейт.
Ich bin Ibrahim Nashat, ich bin ein Dokumentarfilmregisseur, komme aus Ägypten, wohne in Berlin und ich habe das Film Hollywood Gate gemacht.
Ворота Голлівуду». Обличчя прикрите, таким має бути Кабул. Тебе запросили? Усі шпигуни.
I was the first, probably the only journalist that got an access to the military spaces of the Taliban.
Я був першим, можливо, єдиним журналістом, який отримав доступ до військових підрозділів талібів. Я провів рік, спостерігаючи за тим, як ці бойовики перетворилися на військовий режим.
And I was able to follow the Taliban for one year as they transformed from militias into military regime. With only my camera, I came to see in whose hands this country was left.
Я взяв із собою камеру, щоб побачити, в чиї руки кинули країну. Негайно припини знімати.
اینا را بو بس کنید شما.
Як і всі, я стежив за новинами.
Like everybody, I was watching the news. I was working in journalism myself.
Я сам працював журналістом.
I covered a lot of stories about Afghanistan and extreme use of religion in our, our region.
Я багато розповідав про Афганістан і релігійний екстремізм у нашому регіоні.
The moment that I saw the footage of those who clinched themselves to the airplane, trying to leave the country, seeking safety away from the country, and the fear that I found in the eyes of the people around that scene did not let me have any peace.
Момент, коли я побачив кадри з тими, хто чіплявся за літак, намагаючись залишити країну, щоб опинитися в безпеці, і страх, який я побачив в очах людей, не давав мені спокою.
So I decided to go to Afghanistan.
Тому я вирішив вирушити до Афганістану.
They were understanding themselves as the ones that are completely powerful, as the ones that just won against the NATO and the U S, and they wanted to show off.
Таліби відчули себе всесильними, як люди, які щойно здобули перемогу над НАТО та США, і вони прагнули це демонструвати.
I was there for the duration of seven months over the course of one year, and I spent a lot of time with them in the room, not even filming or filming material that was, for me, even useless, until the right moments came.
Я пробув там загалом сім місяців. Іноді я просто проводив із ними час, взагалі без зйомок або знімаючи непотрібний матеріал. Іноді чекав годинами, поки перед моєю камерою не відбувалися важливі моменти.
And you keep waiting and waiting and waiting until scene, a scene happens in front of your eye.
Ці американські двері автоматичні?
اشاره
Закріпи їх палицею, щоб ніколи не зачинялися.
آه اینجا ما چه برش ماندیم؟ اگر این نباشه مشکلات میشه.
بخدا امریکایی تو جور کرد، یعنی سال پلان رفتن افغانستان نبوده.
Американці збудували це місце, не продумавши плани виходу. Вони планували залишитися назавжди.
بسیار یک جای دائمی جور کرده. به نظرم که فکر می‌کنم این اده دائمی ما باشه.
Так, назавжди. Почнімо інспекцію?
شروع همجا نکنیم دیگه بریم.
Так, територія очищена.
آه خب خب اینجا تنظیف کردیم.
یک درختچانی می‌کنیم شما.
Тут треба посадити дерева. Ось тут.
او دغه زو اینجا
У них був такий сучасний радар.
راداراشون چه نه؟
Наші інженери можуть його підключити? Так, він запрацює.
آه این فعال میشه. میشه.
What I was seeing around me are people who are extremely surprised that they are finding what they are finding.
Це були люди, які спочатку сильно здивувалися тому, що знайшли.
They were happy, like kids.
Вони раділи, як діти. Можна відремонтувати цей літак, як новий?
چه رقم انشالله جور میشه این طریقه.
Йому можна знімати літаки? У жодному разі.
هیچ کس نمیشه.
З часом таліби почали розуміти, що саме їм залишили і як це можна використати.
But quickly, as the time started to pass by, they started to understand what they have there. They started to understand how can we use that.
Вони припинили бути дітьми, які граються на майданчику з покинутою зброєю.
And the things shifted from being kids playing in a ground of weaponry left behind into Taliban understanding that this is a new tool that we can use for ourselves, and how can we make the best of out of what was left behind.
Таліби зрозуміли, що це новий інструмент, який можна використати у своїх цілях, і поступово знайшли способи, що найкраще з цим робити.
У день параду в річницю їхнього приходу до влади вранці я бачив багато іноземних делегацій, що прибували.
During the day of the parade in the morning, I saw a lot of foreign delegations coming towards me.
Салам алейкум.
سلام علیکم محترم، ستړي مه شئ.
Салам алейкум, я Ніколай, начальник протоколу посольства Російської Федерації.
زما نوم محترم نیکولای دی، د روسیې سفارت د تشریفاتو رئیس یم.
Благослови вас Аллах, ласкаво просимо.
خیر
Дякую, здоров'я вам. Вони представлялися один за одним.
They started to present themselves, saying, I'm Russian, I'm Iranian, I'm Pakistani.
Я з Росії, я з Ірану, я з Пакистану. Така приємна компанія.
Such a nice company.
Я з посольства Пакистану. Ласкаво просимо. Я представник Ірану. Благослови Аллах.
For a while now, China has been accepting Taliban's official ambassador to represent the country in their country.
Китай уже давно визнав представника талібів послом Афганістану в К Н Р.
Moscow is calling the world to accept the Taliban as the leadership of Afghanistan.
Москва закликає світ визнати талібів офіційною владою Афганістану.
There is a clear shift of the direction that the Taliban are taking now internationally.
Таліби дедалі більше утверджуються на міжнародній арені.
You're seeing the Taliban while you're watching the movie, but what you're feeling, you're feeling for the people of Afghanistan that were abandoned by the West and left behind for the Taliban, those who believed in the message that the U S and the NATO has delivered to them, that they are gonna be building their country and actually are there for a good purpose and were left behind and betrayed.
У фільмі ви бачите талібів, але ви відчуваєте страждання людей в Афганістані, який Захід віддав у руки Талібану. Ці люди повірили сигналам, які їм давали США та НАТО, запевняючи, що дадуть їм змогу побудувати свою країну. А потім вони були кинуті та зраджені. Ви співчуваєте їм.
You feel for them. You feel for their presence in every single frame of the movie.
Їхня доля відчувається в кожному моменті фільму. Вдома у командира є жінка-лікар. Йому пощастило. Я одружився з жінкою-лікарем. Вона дуже талановита, але я поставив їй одну умову. Я одружуся з тобою, тільки якщо ти не будеш більше працювати. Коли ми побралися, вона перестала працювати. Я більше не дозволяв. Мене постійно запитують, чи відчував я себе в небезпеці коли-небудь під час зйомок фільму.
I always get that question, did you ever feel endangered while filming the movie? I think the question should be, did you ever feel safe making the movie?
Думаю, питання радше в тому, чи відчував я себе в безпеці.
I'm dealing with people who are quite impulsive.
Я був поруч із дуже імпульсивними людьми. Це люди із посттравматичними стресовими розладами.
Everybody around me is suffering from P T S D.
Вони можуть зірватися будь-якої секунди через свою імпульсивність і нікому не довіряють.
And you can see that they could flip in one second because of the impulsivity and the lack of trust in anyone.
Йому можна це зняти? Оператор залишається тут. Що довше я там знаходився, то менше їм подобалася моя присутність.
As the time passed by, my presence was no longer welcome. The Secret Service approached me and they asked me to go with them to their office to show them all my footage.
Спецслужби підійшли до мене і сказали, щоб я прийшов до них в офіс і показав усі свої відзняті матеріали.
And instead of going to their office the next day with all of my footage, I left the country in the same day.
Замість цього я наступного ж дня негайно покинув країну.
Ми організували кампанію показу фільму політикам і людям, які приймають рішення по всьому світу.
We had an impact campaign to show the movie to decision makers and policy makers around the world.
Ми розмовляли з представниками Європарламенту, Ради Є С, міністерств іноземних справ країн Євросоюзу та США.
We've met with the European Parliament, European Union, European Council, foreign uh, ministries in, in Europe, foreign ministries in the U S. And the craziest response that I heard from someone who's responsible for Afghanistan and has been working on the topic of Afghanistan for a very, very long time, and he's a very high politician.
Найбезумніша реакція була від високопоставленого політика, який відповідає за Афганістан і займається цим питанням вже дуже-дуже давно. Він сказав: цей фільм дав нам шматок головоломки, якого нам бракувало, щоб зрозуміти талібів.
He said, this movie has given us a missing piece of puzzle of understanding the Taliban. And I really don't know what were you doing there for twenty years if watching one hour and a half has given you more understanding of the Taliban.
І я справді не знаю, що ви робили там упродовж двадцяти років, якщо ви зрозуміли талібів лише завдяки півтора годинному фільму.
What were your intelligence doing there, actually?
Чим, власне, займалися там ваші спецслужби? Багато афганців втратили свої душі та життя, і вони досі страждають від цієї війни.
Many Afghans has lost their souls and lives, and they are suffering today because of this war. And where did it get us?
До чого це призвело?
It got us to nowhere.
Ні до чого.
And now we see the Taliban themselves.
Тепер таліби думають про те, щоб розв'язати нові війни, наприклад, з Таджикистаном.
They wanna go for another war. Maybe we should go to Tajikistan. Maybe we should do that.
Вони повністю заточені під війну.
Because they have trained to be only in war.
Війна лише посилила бажання людей воювати.
So the war has just made more people wanting war.
У результаті війна породжує лише нові війни.
Because at the end, war begets war begets war.
Leaving Afghanistan was not my choice.
Залишити Афганістан не було моїм вибором. Я приїхала сюди, щоб урятувати своє життя.
I came here to save my life.
Два роки я потерпала від тяжкої депресії, але потихеньку я починаю все заново і знову тренуюся.
I had two years of tough depression, but now I start again and I'm doing my trainings. My name is Shogufa Bayat.
Мене звати Шогуфа Баят.
I am an Afghan mountaineer from Afghanistan, the first female mountaineers in Afghanistan.
Я альпіністка з Афганістану, одна з перших жінок-альпіністок в Афганістані. Я підкорювала різні вершини в самому Афганістані та за його межами.
And I have uh, climbed different peaks uh, inside and outside of Afghanistan. Since I was child, I love nature and mountains.
Я люблю природу та гори з дитинства. Гори дають мені силу, я почуваюся там сильною.
Mountains gave me powers and I feel strong in mountains. The Taliban always use the mountain for fighting, and we decided to use for the peace and sport to show the woman's power through the sport.
Таліби завжди використовували гори для боротьби, а ми хотіли використовувати їх для миру, для спорту, а також для того, щоб показати силу жінок через спорт. Якщо ви хочете зайнятися скелелазінням в Афганістані, вам доведеться боротися з багатьма речами – з традиціями, незгодою сім'ї і ще з ісламськими правилами.
When you want to do a climbing, you have to fight with different uh, things in Afghanistan. Tradition, family thoughts, and also Islamic rules as well.
Ви не можете просто вирішити зробити щось.
When you're deciding to do something, just start, go ahead and start it.
Просто вирішити та почати робити це неможливо. Ні, вам доведеться багато боротися, щоб досягти свого.
No, you have to fight a lot to achieve it.
Since I was child, my mom was telling me the Taliban story as a first time when they come to power.
З дитинства мама розповідала мені про те, що було за часів першого правління талібів у дев'яності роки.
And I already had in my mind uh, some thoughts about the Taliban, their behavior, what they have done in Afghanistan.
Тому я вже мала уявлення про талібів, їхню поведінку і про те, що вони робили в Афганістані.
two thousand twenty-one, when they come back to power, I knew it that the Taliban is not changed.
дві тисячі двадцять першого року, коли вони знову прийшли до влади, я зрозуміла, що таліби не змінилися.
It's the same, the Taliban, and it will be very hard for the women.
Вони ті самі таліби. І жінкам буде дуже важко.
I realized that this is not the place for me anymore.
Я зрозуміла, що це місце більше не для мене. Там більше не було безпечно.
Uh, there was not safe for me anymore.
Тоді я вирішила залишити Афганістан.
That was the time that we, I decided to leave Afghanistan. Before the Taliban, at least the school was open.
До приходу талібів жінки та дівчата могли хоча б відвідувати школи.
But right now, everything is closed. There is no school, no university.
Тепер усе заборонено. І школи, і університети.
They are not, they cannot go outside without mahram.
Ви не можете вийти з дому без опікуна чоловіка.
But before the Taliban, at least it was okay.
До талібів жінкам та дівчатам дозволялося виходити з дому.
You know, the girls could go outside. But right now, they need some, uh, family members who could be with the women when they are going somewhere.
Але тепер, якщо вони хочуть кудись піти, з ними завжди має бути член сім'ї – чоловік.
They see women as a machine for the giving birth.
Для талібів жінки – просто машина для народження дітей.
They see women as a um, powerless, uh, person.
Вони вважають жінок істотами без прав.
Afghan women are left behind, and, uh, it's a shameful, painful for politicians who are, uh, forgetting, uh, what Taliban have done to Afghan people.
Афганські жінки кинуті на призволяще. Боляче та соромно бачити, що політики забувають про те, що таліби зробили з афганським народом. Ті, хто визнає талібів законним урядом, не переймаються правами людини в Афганістані та правами жінок.
Recognize them as a normal government means that they don't care about women rights, human rights in Afghanistan.
Іноземні держави завжди вважали Афганістан привабливим. Він займає вигідне геополітичне становище між Центральною Азією, Близьким Сходом та Південною Азією і має багато сировини. Природний газ, мідь, дорогоцінне каміння, літій та рідкісноземельні метали. Загалом на суму не менше трильйона доларів. Скарби, видобуток яких таліби переважно довіряють іноземним інвесторам. Китай, зокрема, збільшив свої інвестиції до Афганістану з дві тисячі двадцять першого року, а також активно відстоює інтереси країни в ООН.
中方敦促有关国家立即 无条件解冻并全额归还阿富汗的海外资产，停止对阿富 汗实施非法 单边制裁，支持阿 富汗改善民生的努力。
Китай закликає зацікавлені країни беззастережно розблокувати заморожені банківські рахунки Афганістану, припинити незаконні односторонні санкції та підтримати зусилля Афганістану щодо покращення умов життя його населення.
І хоча жодна країна світу поки не визнала Талібан як законну владу, ставлення до нього дедалі менш однозначне.
Но выстраивать как-то надо.
Ну, вибудовувати якось треба. Це ж люди, які контролюють країну, контролюють територію країни.
Это же люди, которые контролируют страну, контролируют территорию страны.
Вони є владою сьогодні в Афганістані.
Они являются властью сегодня в Афганистане. Но надо исходить из реалий и соответствующим образом выстраивать отношения.
Треба виходити з реалій відповідним чином вибудовувати відносини.
Росія, Китай, Індія, Іран, Японія, Туреччина та Саудівська Аравія серед інших мають в Афганістані чинні посольства. Деякі з цих країн розробляють там родовища чи беруть участь в інфраструктурних проєктах. Росія називає причиною боротьбу з осередками терористичного угруповання «Ісламська держава».
Таліби, безумовно, для нас є союзниками у боротьбі з тероризмом.
Талибы, безусловно, для нас союзники по борьбе с терроризмом.
Сусід Афганістану Узбекистан досяг особливо великих успіхів в економічній співпраці. У дві тисячі двадцять четвертому році прямо на кордоні було вирішено відкрити вільну економічну зону «Айрітом» – міжнародний торговий комплекс.
Welcome to Ariton, a place without barriers.
Ласкаво просимо до Айрітом. Місце без обмежень.
Our primary goal is to develop trade and economic ties between the Uzbek and Afghan peoples and to support the economic development of both countries.
Наша головна мета – розвиток торговельно-економічних зв'язків між узбецьким та афганським народами та сприяння економічному розвитку обох країн. Привіт! Ми в Центральній Азії, на півдні Узбекистану. За хмарою цього диму починається Талібан і безкрайня афганська пустеля, з якої щодня сотні афганців і афганок, а в результаті тисячі, перетинають кордон і опиняються тут, в Узбекистані. Менше ніж за кілометр від моста дружби, яким у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році останні радянські війська залишили Афганістан, в Узбекистані створено зону вільної торгівлі. Сюди може в'їхати будь-хто охочий, без візи. На відкритті в серпні дві тисячі двадцять четвертого року були присутні таліби, ще один крок до того, щоб їх визнали чинним урядом. І судячи з усього, вони не лише експортували товари до Узбекистану, а й кілька своїх правил.
Регион Айратон называется, территория тридцать шесть с половиной гектаров территории.
Регіон називається Айрітом. Територія тридцять шість з половиною гектарів. На цій території знаходиться, як ви бачите, Hilton Garden Intermes Айрітом, Акфа Медлайн,
В этой территории находится, как вы видите, Hilton Garden Inn, Айратон, Медлайн, хостел, Рос и Рамис рестораны, турецкие, узбекские кухни.
Мерос, Раміз, ресторани турецької та узбецької кухні. І це тисячі торгових точок, університети.
И, и это тысячи торговых точек, университеты.
У вересні бізнес-школа безкоштовно прийме понад двісті студентів, переважно афганських чоловіків. Афганських жінок серед них не буде.
Мы сейчас идем вот в Hilton Garden Inn, мы хотим проводить для вас маленький
Ми зараз ідемо у Hilton Garden Inn. Проведемо для вас невелику екскурсію.
экскурсию. Да?
Наш ресторан, У цьому барі немає алкоголю. Ми не продаємо алкоголь.
Нету алкоголя. Да, мы не продаем алкоголь. И по всей этой территории, а территории Аэротом, не, не продаются алкоголь и сигареты.
І на всій території Айрітом не продають алкоголь та цигарки.
Правила афганцев, да, они попросили, что не продавать алкоголь и сигареты, так как сюда заезжают афганцы без визы, и они как бы не хотят, чтобы они употребляли это.
Правило афганців. Так, вони попросили, щоб не продавати алкоголь та цигарки, бо сюди заїжджають афганці без візи. І вони не хочуть, щоб ті вживали це.
Это, в принципе, город Термез, там, там уже Афганистан идет с той стороны, и тут Афганистан.
Це місто Термез. Там уже Афганістан йде з того боку, і тут Афганістан. п'ятсот метрів.
пятьсот метров. Вот это ближайшие дома, которые видите, да, это все а, уже Афганистан.
Ось ці найближчі будинки, які ви бачите, це все вже Афганістан. Як би ви описали відносини?
Отношения дружеские у нас, да, все хорошо с ними.
Відносини дружні у нас. Усе добре з ними.
Там, как видите, афганец, вот там сидит афганец, никому не мешает.
Бачите, там сидить афганець. Нікому не заважає. Просто є велика частина світу, яка нині від Афганістану відвернулася.
Я в политике я не лезу, как бы, ну, как бы.
Я до політики не лізу. Узбекистан одним із перших пішов на контакти з талібами.
Узбекистан одним из первых пошел на контакт с талибами, скорее с целью уступок, чем с целью требований.
Скоріше з метою поступок, ніж з метою вимог.
И еще до двадцать первого года Афганистан был главным потребителем узбекской электроэнергии, был поставщиком торговых сообщений, а также кратчайшим путем к портам в Иране и Пакистане.
Ще до дві тисячі двадцять першого року Афганістан був головним споживачем узбецької електроенергії, постачальником торговельних сполучень, а також найкоротшим шляхом до портів в Ірані та Пакистані.
В две тысячи двадцать четвёртом премьер-министр Узбекистана оказался самым высоким по должности политиком, посетившим талибов с целью дальнейшего углубления сотрудничества.
дві тисячі двадцять четвертого року прем'єр-міністр Узбекистану став найвищим за посадою політиком, який відвідав талібів з метою подальшого поглиблення співпраці. Поки інші зволікають, лідери йдуть на відповідальні кроки. Не упустіть свій шанс. Ми одним із перших у світі розпочали переговори з афганською стороною.
Один из э, первых мы начали переговоры с афганской стороной. В мире очень близко к друг другу.
Дуже близькі один до одного.
Ассаламу алейкум.
Асалам алейкум. Мене звати Умар Ходжаєв.
Меня зовут Умар Ходжаев. Я маркетолог э, Аэротом Фризон.
Я маркетолог в Айрітом Фрізон. Ласкаво просимо.
Добро пожаловать. Ну, так как до этого я говорил, у нас логистика есть, Аэротом Логистик называется.
Так як до цього я говорив, у нас є логістика. Айрітом Logistics називається.
Через них товарооборот увеличить с Афганистаном.
Через них ми збільшили товарообіг з Афганістаном.
Даже Россия интересует.
Навіть Росія цікавиться.
Ну, как локация удобная.
Локація зручна, через нас все одно проходить Казахстан, Узбекистан і Термез, кордон близько.
Через нас все равно проходит Казахстан, Узбекистан и Термез, вот граница близко, и можно уже новый рынок открыть.
Можна вже новий ринок відкрити. Це вперше ми відкриваємо.
Это впервые мы открываем, это опыт, первый опыт.
Це досвід, перший досвід. Переважна більшість.
Основная масса это, ну, если по процентам сказать, шестьдесят на сорок, сорок процентов это афганцы, а шестьдесят процентов это узбеки.
Якщо відсотково, то шістдесят на сорок. сорок відсотків – це афганці, шістдесят відсотків – узбеки. Я громадянин Афганістану. Це не дуже дороге місце. Тут дешевше, ніж в Афганістані.
Я з Термеза, вона з Каракалпакстану. Взагалі інша атмосфера. Дуже відрізняється від нашого базару. Я не думала, що тут буде такий одяг. Взагалі не думала, що так багато чого ми побачимо. Я думала, це якийсь цех, але це базар для людей. Прикольно.
Давай, бери, бери. А ви російською розмовляєте? Звісно, російською розмовляю. Ходімо.
Афганский, пойдем внутри. Вот афганский женская одежда.
У нас є ось афганський жіночий одяг.
Zo'rmisizlar, charchamayapsizlar?
Чапон афганский.
Чапан афганський.
Вот нимчак, по-узбекски говорит, костюм брюк, э,
Брючні костюми. Чай з шафраном.
чай, зафран.
Чому ви торгуєте тут, у цій зоні, а не в Афганістані?
Потому что мы два государства соседи.
Тому що ми дві держави-сусіди.
Спасибо президенту Узбекистана.
Дякую президенту Узбекистану.
У нас люди очень бедные.
У нас люди дуже бідні.
У нас пятьдесят лет война ушел.
У нас п'ятдесят років війна йшла.
Вот и здесь мы пришли спокойно, сидим, никакой проблем нету.
Ми прийшли сюди, спокійно сидимо, жодних проблем немає.
Даже вот это нам лекарство, чтобы спокойно мы здесь торгуем, понимаешь?
Навіть те, що ми тут спокійно торгуємо, вже для нас ліки, розумієте?
У нас голова чуть-чуть нормально стала.
Трохи легше на голову стало.
А он сейчас война нету, взрыв нету.
В Афганістані нині війни немає, вибухів немає.
Слава Богу, вот это проблем мы вышли.
Слава Богу, ці проблеми минули, війни немає.
Война, война нету, свободно ходить можно, можно туристы приходить, можно любой стороне людей виза берет, гуляет, посмотрит.
Можна вільно ходити, можуть туристи приїжджати. Будь-яка людина може отримати візу, погуляти, подивитися. Це якщо ви чоловік.
А?
Чоловік і жінка різниці немає.
Мужчина и женщина разницы нет?
Грає російська музика, яка насправді тут заборонена. І не лише російська, а взагалі будь-яка. Але вчора кілька продавців мені розповіли, що музику, мабуть, як і сьогодні, кілька місяців тому все-таки вмикали. І кілька афганців настільки танцювали, що після повернення додому їх усіх посадили.
Тогда про правила поведения, они здесь сильно отличаются от тех, которые в Афганистане, или не отличаются?
Щодо правил поведінки, вони тут сильно відрізняються від тих, які в Афганістані, чи не відрізняються?
То есть, э, потому что, ну, то есть в Узбекистане, например, музыка разрешена.
Тому що в Узбекистані, наприклад, музика дозволена. Ну, це особливості наших переговорів.
А, ну, это особенности э, наших переговоров.
Спочатку вони нам не говорили нічого щодо цього.
Изначально они э, нам не говорили насчет этого. Ну, мы государство Узбекистана, как я говорил, открыто, и у нас музыка не проблема.
Ми держава Узбекистан, як я говорив, відкрита, і у нас музика не проблема.
Давай про музику не будемо говорити. Я так розумію, тебе цифри не цікавлять, тебе більше інтриги цікавлять. Просто не треба. Раніше це так було. Війна була. Різні стереотипи були про афганців, але ні. Ось спілкуємося, працюємо навіть разом. Яким дивним це місце не здавалося б, у ньому є своя романтика. Айрітом майже єдине місце на землі, куди афганці можуть приїхати без візи та перешкод. І незважаючи на поступки узбецької сторони диктатурі талібів, для багатьох тут, можна сказати, свято.
They feel depressed over there in Afghanistan because of the feminism women's.
Жінки та дівчата в Афганістані почуваються пригніченими, а коли вони приїжджають сюди, вони відчувають свободу, як живі люди.
And when they arrive here, uh, they, they feel their own freedom. As a human being, everyone wants uh, freedom.
Усі хочуть свободи.
They should live like the others, others people.
Вони повинні мати право жити, як усі інші.
We uh, feel that it's a good freedom here and we can walk uh, peacefully with our, with our family.
Ми почуваємося тут на волі, і ми можемо спокійно гуляти зі своєю родиною.
I live in Afghanistan, but uh, I think Afghanistan is the best country for us because it's our country.
Я живу в Афганістані. Афганістан – це найкраща країна для нас, бо це наша батьківщина, але ситуація там не дуже добра.
The situation is not good. And now, uh, nowadays I say um, I am trying to uh, study to German language because uh, I want to go there and I have some ambitions in future.
Зараз я намагаюся вивчати німецьку мову, тому що хочу поїхати туди, і в мене є деякі амбіції в майбутньому. Може, одного дня Бог допоможе мені.
Maybe one day God will help me.
I was lucky to get this opportunity or chance to come and live in Germany, but still twenty million Afghan women and girls are still in Afghanistan, where they don't have their own rights, where there is no place for them to live anymore in a society which they are not recognizing women as a part of society.
Мені пощастило отримати таку можливість і шанс приїхати жити в Німеччині. Але все ж двадцять мільйонів жінок і дівчат досі знаходяться в Афганістані, де у них немає прав, де їм більше немає місця в суспільстві, де не визнають жінок як частину суспільства.
جامعه افغانستان جایی برای زندگی برای زندگی برای زنان در افغانستان نیست.
Суспільство Афганістану – це не місце для життя жінок. Суспільство, де немає прав для жінок Афганістану, немає прав на освіту, немає прав на роботу.
جامعه که هیچ حق و حقوق زنان افغانستان نداره، تحصیل، کار.
Який сенс жити, якщо ти не маєш права на життя?
وقتی که حق نداشته باشی، زندگی کردن چه فایده؟
Sometimes um, it's hard for me even to listen.
Іноді мені важко навіть слухати, іноді я не знаю, як відповісти.
Uh, and I don't know sometimes how to answer.
Іноді я не маю сил, щоб відповісти і якось допомогти їм.
Mm, sometimes I don't have that much power to answer and, you know, help them.
Я не знаю, як їм допомогти. Але весь час думаю над тим, як це зробити.
I don't know how to help them, but even think about how I can help them. Yesterday, I became twenty-five years old, and I grew up in Afghanistan twenty-one years, and um, I never saw peace.
Учора мені виповнилося двадцять п'ять років. Я прожила в Афганістані двадцять один рік і ніколи не бачила миру. А коли прийшли таліби, стало ще гірше.
And when the Taliban come, it become more worse. But um, free Afghanistan is, I think, uh, all Afghan people are dream.
Але я думаю, що вільний Афганістан – це мрія всього афганського народу.
I wish that we could have peace.
Я хочу, щоб у нас був мир.
I wish that we could uh, live in our own country and work for our country.
Я хочу, щоб ми могли жити у своїй країні та працювати на благо своєї країни.
But um, I think
Але я думаю, що найближчим часом це навряд чи стане можливим, бо світ кинув Афганістан.
soon, I don't think so it will be possible, because the world left Afghanistan behind, and the politicians are, I think they closed their eyes.
А політики, на мою думку, заплющують на це очі.